Незважаючи на дуже складний час, який переживає наша держава, стара добра традиція нагородження кращих з кращих спортсменів корабельного краю за підсумками року, що добігає завершення, залишається незмінною.
Дійсно можна говорити про наше місто, про область, як про область спортивної слави, тому що і видатні перемоги, і Паралімпійські ігри, і чемпіонати України, і чемпіонати світу. Ми маємо і медалістів, і призерів.
дві тисячі чотирнадцятий рік для миколаївських спортсменів був дуже вдалим. На чемпіонатах світу та Європи вони вибороли п'ятнадцять золотих, двадцять шість срібних та двадцять п'ять бронзових нагород. Окремо треба відзначити біатлоніста та лижника Максима Ярового, який на зимових Паралімпійських іграх у Сочі завоював дві срібні та одну бронзову нагороду. одинадцять наших земляків виконали норматив майстра спорту міжнародного класу. А зараз про головне. Понад дев'ять років на світовому жіночому спортивному Олімпі яскраво сяють дві миколаївські спортивні зірки – шаблістка Ольга Харлан та стрибунка у воду Олена Федорова. І вкотре у номінації «Найкраща спортсменка року» славетна мушкетерка зуміла залишити свою головну суперницю позаду.
Каждый год я попадаю в номинацию. К сожалению, да, я не лучшая, но, э, конечно, у меня достойные соперники. Самые мои лучшие моменты – это чемпионат Европы, э, где мы стали с моей напарницей на Письменской третье место, э, потому что очень была борьба железная, можно сказать, и вырывали зубами свою победу. Очень довольна, очень счастлива.
У номінації «Найкращий спортсмен року» перемогу святкував фристайліст Олександр Абраменко, який обійшов зіркового стрибуна у воду Іллю Квашу.
Головним стартом був, були Олімпійські ігри. Там показав найкращий свій результат, зайнявши шосте місце.
В інших номінаціях кращими визнаний представник гирьового спорту Володимир Чабанов, каратистка Анастасія Римбалович, чемпіон-паралімпієць Максим Яровий та його наставник Олександр Васютинський, веслувальник-академіст Антон Бондаренко і ветеран спорту важкоатлет Юрій Лагунов.
Все, що ми бачили, все, що відбувалося, воно заставляло стискатися наші серця і вболівати за наших спортсменів.
Разом зі спортсменами та тренерами свої відзнаки здобули і організатори спортивних заходів, а також спонсори та меценати спортивного руху Миколаївської області. Сергій Розумяк, Сергій Кравченко, телевізійна новини Миколаївщини.